Тримаю парі, що, дивлячись на фото з аукціону, ви б оцінили б вартість деталей набагато менше, ніж вона є насправді. Mercedes G L C триста в кузові Х двісті п'ятдесят три дві тисячі двадцятого року виробництва. І сьогодні ми розповімо, скільки буде коштувати його відновлення. І хоч на перший погляд може здатися, що удар був не сильним, насправді він був. Ось, наприклад, подушка водія. Спрацювала, до речі, вона не одна, колінна подушка також взірвалася. А ще у нас розкрилася шторка. Подушки, як і ремені безпеки, ми будемо відновлювати. Тут, так само, як і з моделлю C шістдесят три, яку ми нещодавно знімали, є купа дрібниць, котрі вимірюються тисячами гривень. Тому загальна вартість всіх деталей становить двісті тисяч. І там, де око оманливо може сказати, тут небагато роботи, насправді багато. Загальна вартість по роботам дев'яносто дев'ять тисяч. І зараз ми просто покажемо вам найдорожчі позиції. А всього ми нарахували їх тут сорок чотири. Ремонт капоту дев'ять тисяч, плюс його фарбування з двох сторін ще плюс сім. Ремонт задніх дверей сім тисяч шістсот, плюс фарбування п'ять тисяч сто. Ну і плюс послуги відновлення безпеки. Ремінь шість тисяч сто, подушка водія шість тисяч сто, подушка колін чотири тисячі шістсот, ну і шторка чотири тисячі сто. Додайте перше до другого і отримаєте безмаль триста тисяч на повне відновлення цього автомобіля. Ну і як завжди, якщо ви шукаєте місце, де відремонтувати ваш автомобіль з Америки з будь-якими пошкодженнями, чекаємо вас у Hunters Garage, вулиця Сумська, три та Богатирська, три Г.